Привіт! У цьому відео я розповім вам історію, як я в'язала свій джемпер Rauma за майстер-класом неймовірної Даші Моїсенко. Даша – це фея жакарду, яка творить красу своїми руками, також має багато МК і придумує сама жакардові схеми. На ню залишу посилання під відео. Проходьте, знайомтеся з Дашою. Так от, коли я вперше цей джемпер побачила у Даші, він мені дуже сподобався жакардовим таким поєднанням кольорів. І цей жакард, мені здається, він виглядає майже як мереживо, легкий, з тонкою грою ліній. І водночас мені здавався цей джемпер дуже складним. І я собі думала, так, це недосяжна мрія, я не зможу зв'язати такий складний жакард. Але думка залишається. І цією думкою я поділилася Світланою з шкарпеткової валізи, це теж фея шкарпетки від добрих справ. На ню залишу посилання. І Світлана мені порадила написати Даші, і ми так списалися. І ось цей вже витвір мистецтва я показую вам і ділюся з вами. Винесла цей ж джемпер на двір, тому що він великий, на столі займає багато місця. Показую, як гарно розпушилася пряжа, який цей красивий жакард, знаєте, такий він тонкий, елегантний. Пряжа дуже розпушилася, бачите, такий білий пух випустила. Що за пряжа, розкажу більш детальніше зараз. А зараз поки насолоджуємося виглядом жакарду. Без розпуску не обійшлось. Ось тут я показую свій перший варіант жакардової кокетки. Схема. Допомічник тут мені допомагає. Що сталося з першим варіантом? То, що я зробила розрахунки, а не розчитала то, що жакард стягує, і розпустила, і мала таке задоволення ще раз зв'язати цей жакардовий візерунок. І все склалося на другий раз. А тепер давайте поговоримо про пряжу, із якої пряжі я планувала в'язати. А ось такої. Це пряжа від Drops Charisma Unicolor. Тут 100% шерсть.
50 грам 100 метрів, і номер кольору цього це номер 5. Це гарна пряжа, класична, товстенька, гарно виглядає у жакарді, але коли вона до мене приїхала, я зв'язала взірець, ось такий гарний дуже, і доторкнулася до тіла, і я зрозуміла, що виріб із такої пряжі я не зможу носити. Для мене це колюча пряжа. І я розпочала шукати другу іншу пряжу. І мій вибір впав ось на таку чудову, неймовірно гарну, м'ягеньку пряжу. І це пряжа від Каті, Concept by Katia, Alpaca Superwash Fine Merino Wool. Так, тут уже йде 70% альпаки і 30% Virgin Wool. Це першого состригу пряжа. Так, ось написано овеча шерсть першого состригу. Так? І ось тут 50 грам, 80 метрів в цьому моточку. Така гарна етикетка, і сама пряжа теж гарна. М'якенька, приємна на дотик, має таку благородну фактуру і пушок. Після прання цей пух дуже гарно вийшов. Прям такими цілими можна збирати його клубами, як із мого кота. Не знаю, як ця пряжа себе поведе в носінні, так як я не маю досвід з цією пряжею, я працювала уперше. Чи буде вона кошлатитись, чи буде сильно затиратися. Якщо ви в'язали із такої пряжі, поділіться своїми враженнями, мені буде цікаво почитати. Але на відчуття ця пряжа дуже приємна, м'яка, в'язати з нею було одне задоволення. Якими спицями я в'язала свій вже другий варіант цього джемперу? На жакард я брала спиці розмір 5. І знаєте, я би зараз би взяла би ще би трішечки більший розмір, щоб вона була більш такою вільною. Вона не тісна, ця кокетка, але і не дуже так себе вільно вона показує на плечах.
Потім я перейшла на спиці розмір 4, а понизу я ще раз поміняла спиці на розмір 4,5, так як я хотіла, щоб полотно було таким легким, воздушним. Хотіла мати більшу свободу облягання. Сам процес для мене був це викликом і також задоволенням. Щоразу я вчилася щось новому. Даша гарно показала, як користуватися наперсником для жакарду. У мене їх є багато, але ніколи я не вміла правильно ними користуватися, тому я завжди, якщо в'язала жакардові шкарпетки, я нитку подавала із двох рук. А тут мені сподобалося, як показала Даша, і я ще спробую таким варіантом і зв'язати жакардові шкарпетки. Цей джемпер не просто річ, це моя історія, історія про те, як я мріяла, і мрія стала реальністю. Якщо зробити перший крок, то ось мрія може збутися. Нічого не бійтеся, пробуйте теж, і у вас усе вийде. А Даші я вдячна за майстер-клас, за щедрість її, за детальні пояснення. І, звичайно, дякую також Світлані, яка мене підштовхнула. Без цих дівчат не було б цього джемперу.
Ось в'яжу я таку шкарпетку з жакардовим візерунком. Хочу вам показати візерунок. Скажіть мені, будь ласка, напишіть, що це вам нагадує, на що схоже. Тому що я запитувала свої родини, і вони мені давали відповідь неправильно. А тепер хочу вам показати маленьку підсказку, на що це схоже. Якщо ви зрозуміли, що я намагаюся відтворити в цьому візерунку. Схоже чи ні? Пишіть, мені цікава ваша відповідь.
Хочу поділитися з вами ще одною готовою роботою, і це жакардові шкарпетки. Я думаю, що ви здогадалися, який це жакардовий візерунок. Я намагалася відтворити у цьому жакарді яблука. І ось даже спробувала я в'язати одне ось таке яблуко в розрізі. І мені не сподобалося, як виглядає. Більше я його не в'язала. Схему я для цих шкарпеток сама Малювала ось як могла, ось навіть яблуко в розрізі. Пробувала малювати щось, розраховувати. Я в'язала із чудової пряжі, це пряжа Drops Fiesta Unicolor. У мене тут задіяно три кольори. Ось цей колір був основний, його пішло найбільше, це все, що залишилося з двох моточків. І хочу сказати, що, я думаю, ви всі знаєте, але я ще нагадаю, що якщо різні партії, то колір пряжі відрізняється. Одна світліша, друга темніша. Але в шкарпетках це не дуже помітно, це просто ми, в'язалочки, з вами це можемо замітити. Так, ось ця пряжа червоної, скільки пішло, більше, зеленої пішло менше. Я набирала на резинку 56 петель. Спицями я в'язала 2,75 усі шкарпетки. Потім після резинки я добрала більше петель, так як у мене рапорт одного цього яблуко жакардового візерунка складався з 12 петель. Тому я добрала більше петель і в'язала вже на 72 петлі, щоб він був вільний, не стягував з жакард. І п'ятка. Цю п'ятку навчила мене в'язати Світлана у шкарпетковій валізі. Я сьогодні про нього згадувала багато. Залишу на нього посилання. Даже ось в мене є такий календар, QR-код такий, можете сканувати і заходьте, знайомтеся з Світланою. Хто не вміє, вона навчить в'язати, а хто вміє, то ось в неї завжди є щось цікавого навчитися. Ось така цікава, гарно, легко в'яжеться п'ятка. Це п'ятка кругла, або ще її в народі називають п'ятка каблук. І просте закриття стрічкове, моє улюблене. Ось такі справи. Так, тут пригнув допомічник на стіл. Якщо він з'явиться в кадрі, то знайте. Так, це якась ниточка щось. Так, ось такі яблука. Я надихнулася своєю яблунею. Вона в цьому році дуже рясно вродила. І я вирішила себе ось так порадувати такими жакардовими шкарпетками.
Хочу поділитися з вами, що я збираюся в'язати. І це має бути шаль від Стівена Веста, яка називається Painting Bricks, переводиться малюючі цеглини. Ось в цій коробочці в мене зберігається пряжний скарб. Тут лежить набір пряжі, який я придбала у Ірини Lucky Yarn. Це був мій подарунок для себе на Різдво. Я довго тримала його, милувалася, просто насолоджувалася кольорами. Настав час для цієї пряжі. Я думаю, що вона чудово підійде для цієї шалі. Шаль має бути яскрава. І мені потрібно підібрати ось до цього основного кольору. Це буде основний колір цієї шалі. 8 ще кольорів. Основного кольору потрібно 200 грам. У мене в цьому бунтику кейку поки 100 грам, мені ще треба замовити один кейк. Ось така пряжа. Маю на увазі етикетка ось. І це турецька пряжа. Тут на 100 грам 375 метрів, 75 мериносу і 25 поліаміду. Товстенька така ниточка. І потрібно мені 8 кольорів підібрати по 20 грам кожного кольору. Я так думаю, що у мене тут є. Просто проблема стоїть в тому, що я дуже не люблю підбирати кольори. Це для мене ще математика. Так, що в мене тут? Якось тут у мене воно не комбінується, так? Я взяла перші попавші, які лежали. Ну, хоча б щось спробую на око підібрати, а далі по ходу в'язання цієї шалі буду щось, може, міняти. Так, проблема стоїть в тому, з якого кольору мені розпочати. Чи з цього, ось такого, і йти в цю сторону, чи звідси розпочати ось з цього і йти в цю сторону. Чи може цей замінити?
Ну, я начну, а далі буде видно, які кольори підуть в мене.
Я розпочала шаль від Стівена Веста. Шаль називається «Кольорові цеглини». Не знаю, мені чомусь хочеться назвати цю шаль «Бите стекло». Не розумію, чому. Якщо ви зрозумієте, то напишіть мені, будь ласка. І так, ця шаль – це просто, знаєте, такий вибух кольорів і форми. Якщо ви знайомі з творчістю Стівена Веста, то ви знаєте, що кожний його дизайн – це як витвір сучасного мистецтва. Для цієї шалі я використовую пряжу дуже особливу. Це пряжа з мого адвент-календаря, якого я замовляла собі у той рік у Ірини Lucky Yarn. Це був такий пряжний адвент-календар, щодня новий моточок і нова історія. І довго ця пряжа у мене лежала, чекала моменту, коли я можу знайти для неї такий, знаєте, особливий проект. І ось цей проект я знайшла. Це шаль від Стівена. Це ідеальний варіант. Я дуже надихнулася від Стівена його шалями. І ось розпочала в'язати свою шаль. Кольори я не підбираю. Як в мене вони лежать, так я і беру. У мене ще залишилося багато. Тут теж багато петель, більше вже 200, і це ще не кінець. Ще не знаю, чи я вив'язала половину, чи ні. Шаль полуколом вив'язується, полукругла. Багато ще роботи, не знаю, чи в цьому році я вспію її дов'язати, якщо ні, я буду в'язати її у наступному. Але потихеньку, потихеньку вона в'яжеться. Поділилася своїм я таким процесом, може когось надихну теж. У всіх є маленькі залишки моточків, можете їх задіяти ось в такі прекрасні шалі, або таким візерунком даже можна зв'язати покривало. Дякую усім, хто дивиться, коментує. Бажаю усім гарного настрою, миру, добра, бережіть себе і усе буде добре. До нових зустрічей!
Хто знає, що це за ягоди і чи можна їх їсти?
Дуже гарні. Красиві. Ой!